Поєдинок року чи поєдинок-лотерея? Схоже, що і те, і інше водночас. У четвер збірна України таки провела спаринг проти Лехії, виграла, до речі, два нуль. Окей, <laughs> я був проти, але вже зараз головне, що без травм і всі тренуються. Це супер. Так, і потім у п'ятницю вже Італія закрила питання із Північною Македонією, остаточно встановивши дуже високий статус для поєдинку з Україною. Найвищий статус, я гадаю. Друзі, я традиційно до вас з подкастом-анонсом, і я не один. Це подкаст UA-Футбол Talk. Мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку також журналісти сайту Леон Вургафт, Володимир Зуєв, Максим Кучер. Поїхали! Оглядач чемпіонату Італії Леон Вургафт розповість про невпевнені настрої на Апеннінах перед поєдинком.
Всім вболівальникам збірної України відома її невдала історія у вирішальних матчах, в матчах плей-офф, у прямих матчах за вихід. Але історія Італії останнім часом саме така, принаймні у відбіркових турнірах. Принаймні у відбіркових турнірах на два останні чемпіонати світу. На них італійці не грали, програвши вирішальні матчі. І в пам'яті італійських вболівальників це залишилося і залишиться надовго. Надовго викликатиме невпевненість, невпевненість у силах збірної, у характері збірної, у її здатності виграти щільні матчі, виграти матчі, в яких ходить по лезу ножа. Тому в Італії сьогодні не впевнені, тому в Італії сьогодні нервують і готуються до матчу з Україною з максимальною серйозністю і цілком зрозуміють, принаймні вболівальники, якщо там буде важко, якщо там буде е, невдача, якщо там будуть якісь драматичні події, і гра триватиме до останніх секунд. Разом з тим італійці все ж таки трохи покращили свій настрій, покращили свій стан завдяки новому тренеру Лучано Спаллетті. Поступово їм здається, що його система починає працювати, що його стиль починає працювати, і ентузіазм, який новий тренер приніс збірній, і бажання атакувати. Федерико К'єза, автор дублю в матчі проти Північної Македонії, два дні тому заявив, що цей тренер Спаллетті вимагає атакувати, вимагає більше ризикувати, грати інтенсивніше, вертикальніше. І від того й проблеми в обороні. Проблеми в обороні суттєві, вони присутні, і їх не можна ігнорувати. В тих самих п'яти матчах, які Спаллетті вже встиг потренувати збірну, вона забила тринадцять м'ячів, але пропустила сім.
Забагато пропущених для збірної такого рівня. І в Італії розуміють це, але той самий К'єза каже, що ми ризикуємо більше, тому що це стиль тренера, і так ми і будемо грати, і ми приїдемо грати проти України на перемогу. Так сказав і форвард Джакомо Распадорі, так, я впевнений, скажуть і всі, кого, у кого беруть, візьмуть інтерв'ю журналісти. Тому Італія налаштована на рішучу гру, на веселу гру. Вона не просто так каже, що приїжджає перемагати, вона не приїде грати катеначо, оскільки це в далекому минулому. Тому е, матч очікується дуже інтенсивний, дуже непростий для обох команд з різними варіантами, з різними розвитками подій. Е, обидві матимуть шанси. Що стосується складу збірної Італії, вона ослаблена, дванадцять гравців травмованих, кілька з них травмувалися ще перед викликом, кілька вже в таборі збірної. Але Італія має розширений склад, звісно, це велика країна з великою лігою, тому є кого замінити. Ротації не буде, навряд чи буде якась суттєва ротація, Спаллетті про це також заявив. Ну, яка може бути ротація, коли попереду вирішальний матч і коли потрібно грати на повну силу? Тому Італія вийде у найсильнішому складі. Запитання зараз викликають, викликають центр оборони, де Федеріко Гатті зіграв свій перший офіційний матч за збірну проти Північної Македонії. І в цьому матчі збірна пропустила два м'ячі, але замінити його як слід немає ким, оскільки чимало травмованих. Тому на центр оборони італійців чимала увага, і він викликає занепокоєння. Також викликала увагу персона Жоржиньо, опорника, який вперше в каденції Спаллетті був викликаний, відіграв проти Північної Македонії і не реалізував вже свій четвертий пенальті за збірну поспіль, якщо рахувати післяматчеві проти Англії у фіналі Євро. Критика чимала на нього і на того, хто дозволив йому пробивати цей пенальті, тому тиск на нього буде величезний і в плані того, чи він здатний тримати центр поля. Проти Північної Македонії, правда кажучи, він був здатний тримати чудово більшу частину матчу. В першому таймі італійці абсолютно домінували. Хоча з гри створили не дуже багато, як хотілося б, а те, що створили, скоріше індивідуальних дій того ж таки К'єзи. Але домінування було повним, і це перше, що хоче ця Італія. Вона хоче спочатку перекрити суперника, зачинити його у власному штрафному, а потім вже розкочувати, потім вже добивати. Втім, в другому таймі проти македонців це не вдавалося. Македонцям вдавалося звільнитися, атакувати і забити два м'ячі, чесно кажучи, практично не створюючи моменти. Тому е, італійці все ще не збалансовані і все ще не впевнені у власних силах на сто відсотків. Що ж буде в матчі, як я вже сказав, буде зміна темпу, буде чимало різних подій, які можуть повернути матч в будь-який бік. В цій лотереї буде практично матч лотерея, в цій лотереї може витягнути свій джекпот і збірна України.
Погоджуюся з Леоном, один матч може статися що завгодно, і Спаллетті сюди ж зазначив, завтра фаворита не буде. Завтра, мама мія, вже завтра. Дійсно, сьогодні неділя, понеділок, завтра будемо весь день готуватися до цього поєдинку. Володимир Зуєв, оглядач Ліги один та Бундесліги, розповість про те, як нейтралізувати К'єзу, Фратезі та Дімарко.
Я хотів би зробити акцент на грі збірної Італії, виділити, чого чекати від них, які слабкі сторони можна виділити і, що найголовніше, мабуть, сильні сторони, які обов'язково треба намагатися нейтралізувати. Окрему увагу звернемо на гру з Македонією, яка стала п'ятою за каденції Лучано Спаллетті. І ми там побачили такі речі, як дуже сильні стандарти. Італійці забили перший гол з корнера, того ж корнера вони заробили пенальті, тому це обов'язково над цим треба працювати. Там були цікаві розіграші. Потім проблема Феде К'єзи, вона ключова, це була перша гра Федеріко після відновлення після травми, саме за збірну. І в ній він оформив дубль, не без удачі, але з ним дійсно проти нього потрібна підстраховка, і це для нас, мабуть, наша найслабша ланка. І хто б там не грав, Караваєв або не Караваєв, можливо, Йохим Конопля, але один в один проти К'єзи дуже важко. І не треба забувати, що в тому ж фланзі є дуже гострий Дімарко, тому якщо зосередитися тільки на Феде, то ви отримуєте від його партнера по флангу. Але те, що мене особисто налякало найбільше, всі ми пам'ятаємо Давіде Фратезі, який оформив дубль у грі першого кола з нашою збірною. І він дуже сильно вийшов з македонцями. І це класно спрацювало в парі з Распадорі, який грав нападника. Спаллетті тренував його з Наполі, чудово знає його якості. І він грав дуже нетипову роль для, для італійців, хибну дев'ятку, але робив це якісно дійсно, не тільки витягуючи весь час своєчасно захисників за собою і відкриваючи зони для інсайдів типу К'єзи, але також і знаходячи моменти самостійно. У комбо з Фратезі це може стати дуже грізною зброєю. Це те, що називають італійці mezzala incursore, в перекладі з їх мови диверсант. І от саме такою діяльністю Фратезі займається. Він з напівфлангу дуже гостро підключається у ті зони, які залишає Давіде Фратезі. Тому тут потрібна не тільки уважна і грамотна гра центральних захисників, але й опорників. Також є ж і Барелла, який може виконувати подібну роль на лівому краю. І ці от трикутнички, це на, на кожному з країв, це дуже неприємні речі, до яких треба бути готовими. Але є і деякі слабкості, безперечно. Перше, це, це травми. Немає Бастоні, це, по суті, найкращого захисника Італії в чинному складі. Немає справа капітана Ді Лоренцо, І навіть Калабрії немає, який би міг би атакувати активно правим краєм. Тому там грає Дарміан. Всі ми знаємо, що це один з найкращих персональщиків саме в плані відбору, мабуть, у світовому футболі. Але в плані атаки це дуже олдскульний футболіст, і тому справа має бути, тобто на нашому лівому фланзі, трохи спокійніше. А в центрі грала пара Ачербі та Гаті, два височенних хлопця. Ну, не хлопця, Ачербі тридцять п'ять. Ачербі позиційно більш грамотний, менше висувається, а от Гаті любить висунутися з лінії, грати агресивно. І той же Елмаз не раз показав у цій грі, що ці, там треба шукати зони за його спиною. А головне, що Італія грає активно на м'ячі, і в пресингу також. І вони вимушено не пресингують високо, вони залишають високу лінію, і треба ж обов'язково закидувати повільному Ачербі, ветерану, за спину, особливо у правий, ну, у їх лівий напівфланг, де він грає з Дімарко, який також в захисті не найнадійніша особа. І намагатися витягувати Гаті на протилежному фланзі, це для Мудрика може бути дуже актуально. Але тут питання, чи впорається він з Дарміаном один в один. Якщо буде простір, звичайно, втече, але на маленькому клаптику поля це може стати проблемою. Загалом це, мабуть, усе. Ну що ж, віримо в нашу збірну, вболіваємо. Статистика з італійцями у нас жахлива, але треба її виправляти.
Головне, щоб наші хлопці віддалися на всі сто відсотків. Це першочергово. Головне, щоб вони зіграли у футбол. Це така моя особиста думка. Е, так, результат, звичайно, на першому місці, <laughs> навіть якщо е, там завтра ми зіграємо погано, але пройдемо Італію, якщо не покажемо, десь відскочимо, ну, я думаю, що е, хейтерство, воно підпаде е, в цьому сенсі на другий план, якщо дійсно таке станеться, але першочергово навіть не гра завтра. Головне, щоб хлопці показали максимум від себе, максимум своїх сил, а залишили на полі Бай-арени у Леверкузені. Підтримка буде на стадіоні, підтримка буде перед телевізорами, звичайно, люди сидить, сидітимуть, так? Ось така моя думка. І, звичайно ж, про збірну України також ми поговоримо. Оглядач ШПЛ Максим Кучер про орієнтовний та оптимальний склад команди Реброва. А тому все про Італію та про Італію.
У збірній Італії немало сильних індивідуальних футболістів, однак і у розпорядженні Реброва вони теж є. В першу чергу саме нам потрібно забивати, тому вперед ми мусимо йти. Довбик – це очевидний номер один на вістрі атаки. Він багато забиває в Жироні, багато асистує, має невелику залежність від партнерів. Це плюси. Однак результативності у нього у збірній мало. За сім матчів відбору лише один гол і там ворота Мальти в останньому поєдинку. Сподіваємося, що це саме той гол, після якого прориває.
Вінгери у стартовому складі проти Італії також доволі очевидні. Мудрик зліва, Циганков справа. Михайло – це акцент на швидкості, Віктор – це акцент на комбінаційній грі з центру поля. Власне, усередині нашої схеми Ребров має доволі приємний головний біль, опорна зона заброньована Степаненком, однак і Сидорчук готовий підсилити гру. Він непогано з цим порався в останніх матчах. Компанію Тарасу в центрі поля повинні скласти Зінченко та Судаков. Це дуже креативні гравці, найкращі в цьому аспекті серед усіх збірників. І ці слова підтверджені їхньою грою за Арсенал та Шахтар відповідно. Також не забуваємо про Маліновського, для якого гра проти Італії має особливий характер. У центрі оборони Ребров, напевно, не зрадить собі, Матвієнко вийде зліва, Забарний справа. Микола непогано починає атаки, тож його навички стануть у пригоді в понеділок. Щодо Забарного, питань жодних не має виникати, я думаю. Однак цілком реальна поява Бондаря замість Матвієнка. Йдемо далі ліворуч. Незважаючи на бажання, на велике бажання Дубінчака зіграти зліва в обороні, місце там залізно заброньоване Миколенком. Чудово, що збільшується конкуренція в збірній, це піде лише на користь, але величезний прогрес Віталія в Евертоні повинен е, перекинутись і на збірну. Можливо, навіть це проявиться в його гольових діях, так як він в останніх матчах забив відразу два голи. Е, найбільше питання є щодо правої бровки оборони. Ребров частіше там випускав Коноплю, тож найбільш логічним є саме його вихід. Також відновився від травми Тимчик, ще є Караваєв. Кара взагалі може будь-яку позицію флангу закрити, він чудовий універсальний гравець. Е, голкіпер для Реброва наразі є один – Трубін. Саме у цій команді багато зіграють індивідуальні скіли. Все залежить від того, чи дадуть Мудрику простір, а він його точно пошукає. Наскільки щільно будуть грати з Довбиком. Точно багато роботи буде в Степаненка, та й Зінченко буде йому допомагати і опускатися нижче в оборону. Через це більшість креативу ляже на плечі Судакова, і Георгій в понеділок зможе себе остаточно продати, як мінімум у Ювентус. У таких матчах потрібно шукати моменти нізвідки. Рішення варто приймати ще швидше, ніж зазвичай. Добре, що багато наших хлопців мають все більше і більше досвіду виступів на топ-рівні. Проти Італії, футболісти якої регулярно грають як мінімум в серії А, це обов'язково має допомогти. Також у гру повинен увійти фактор Реброва. Загалом відбір пройдено непогано, однак щоб вийти з групи, де є два чинні фіналісти Євро, все-таки Сергію Станіславовичу потрібно якось, якоюсь родзинкою здивувати любителя «Газпрому» і «Зеніта» Лучано Спаллетті.
Не можу не зазначити, що Україні вже гарантований плей-офф кваліфікації Євро у випадку поразки від Італії. Підопічні Реброва дочекалися сприятливого збігу обставин в інших групах відбору, будучи шостою за рейтингом Ліги націй дивізіону Б командою, синьо-жовтим потрібен був прямий вихід на Євро, а мінімум ще двох команд, які вищі. Першою була Шотландія і другою от стала сьогодні у неділю Сербія. А тепер у випадку поразки від Італії Україна навесні зіграє у плей-офф. І нагадаю, що це таке взагалі плей-офф. А він передбачає формат фіналу чотирьох, буде півфінал з одного матчу і фінал також один поєдинок. По одній з чотирьох команд кожного шляху плей-офф А, Б, С, А Б С <laughs> вийде на Євро. Тож Україна може бути у плей-офф Б, де потенційними суперниками є Ізраїль, Боснія і Герцеговина та Фінляндія, це не чотири команди, а три, або у плей-офф А, де вже є Польща, буде хтось з пари Вельс, Хорватія і також Естонія. Останнє, що зазначу тут по темі цій, що плей-офф відбору запланований на березень наступного року. І дай Бог, звичайно, щоб він не знадобився, але ви ж розумієте, я мусив це проговорити, щоб ви орієнтувалися у ситуації. Це був подкаст UA-Футбол Talk. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. А звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути там нам п'ять зірочок, залишити відгук, і якщо бачите на тій платформі, там, де нас слухаєте щось таке, то також протискайте. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, віримо у нашу збірну, бувайте, всього найкращого.